Росія створює нове угрупування чисельністю більше ніж 100 тисяч вояків. Про це повідомив командувач сухопутних військ України Олександр Павлюк. За його словами, це угрупування формується не обов'язково для наступу, а й для поповнення поточних втрат. Втім, існує загроза, що на початок літа окупанти можуть таки спробувати здійснити новий наступ на одному з напрямків. Очільник сухопутних військ також додав, що сили оборони готуються до будь-якого розвитку ситуації та зроблять усе можливе, аби завдати ворогу максимальних втрат і не дати ввести в бій нові сили. Щодо нинішньої ситуації на фронті, генерал-лейтенант Павлюк сказав, наразі рано говорити, що російський наступ сповільнюється. За його словами, наступальні дії росіяни продовжують, оскільки Російська Федерація не може собі дозволити втратити перевагу на полі бою. Крім того, очільник сухопутних військ нагадав, що Україна зараз не має переваги в повітрі, і це дозволяє ворогу завдавати потужних авіаударів по позиціях українських захисників. Раніше командувач сухопутних військ України Олександр Павлюк наголошував, що завдання сил оборони стабілізувати лінію фронту, максимально здійснити перегрупування, щоб створити ударне угрупування і цього року провести контрударні дії. Максим Турчинський, телеканал НТА.